Бажаю міцного козацького. Сьогодні у найвеличнішого лідера сучасності виявляється день народження. А, не з того начав. Знаєте що? Це сила, наш шеврон. Так от, у лідера сучасності сьогодні день народження. Но, сподіваюсь, там у охороні є бригадний генерал Максим, прошедший Куликовську битву, оградит от неприятностей і от святкування. Поскольку целый бригадний генерал охоронців. Так от, е, день народження це хорошо, но пан KYIANYN не буде вітати з днем народження, тому що для того, щоб вітати, треба заслужити. Да? У мене є люди, які заслуговують, є які ще не заслужили. Коли було прибрано з оточення президента оті п'ять офісних ФСБшних клерків, призначення кадрові, блядь, корупціонерів, Резнікових, Умєрових, і туди будуть ставити людей, які будуть не красти, а озброїти підрозділи Збройних сил, потім будуть і привітання. Ну, це так, було вступительне. Що по ситуації на фронті? Район Часіка складно, але там козаки стоять, там двадцять четвірочка, п'ятдесят шоста пацани, придані підрозділи, рубаються, їбошаться вже, під, повірте. І от по всьому фронту підарам там теж не дуже сладко. Що на Торецьку, Азов, там, Таєць, привіт, окремий, там пацики наші. Що тут з Воздвиженки лізуть і бронеколонами, і на мотопедах, блядь. Купа бригади, і Нацгвардія, мотопіхотних, Д Ш В, особливо морпехи, пацани красавчики, особливо тридцять восьмий. Подяка, блін, ну пацани красавчики. Не знаю, хто там що ким керує, ну бачу, що там більш-менш порядок. Е- дуже в лоб, виходить, Мирноград і Покрову вони провалити не можуть в лоб. Намагаються флангами лізти, блядь. Ну тут, де по Воздвиженки сюди, на Нову Полтавку, тут е, підрозділи, блін, уперлися, стоять. Але більші зусилля лізуть вони саме от сюди. Зі сторони Курахова, через Котлино намагаються на трасу, на Межову поперти, і сюди, на Багатир, в Новосілки піздець об'єктивний е, твориться. Але от диво, всі, хто на фронті, блядь, ніхто не плаче, не скигле, в умовах незабезпеченості, блядь, ніхуя незабезпеченості, і міни, і снаряди, блядь, і броня, і все, ну, короче, і роблять свою роботу. Це золоті люди нації, да, блін? Золоті люди нації. Взамін що? Так звана, блядь, да, особи, які у, у, на даний час представляють державу. При генералі Залужному підвищення покарань для військовослужбовців, блядь, підтримане, блядь, Верховною Зрадою. Ну, блядь, лично.
Грошове забезпечення равне, блядь, отакій сраці, плюс ще й вирахування, блін, за всяку хуйню, сколько дней был, сколько дней не был, блядь. Залазь, блядь, в нору, в оцей кізяк, і буде тоді, блядь, грошове забезпечення. Шляхом мусоров і ТЦКшників пакування на вулицях цивільного населення піксель зганьбили. Уже багато хто проїжджає, вже не хоче у пікселі ходити. Я принципово хожу, да, в мультикамі або в пікселі, блін. Бо, ну, я вважаю, що кожен військовий, який, який воював, заслужив ту повагу суспільства. Мені взагалі похер, хто там розбирається, хто це ТЦКшник. Да, військові, військові, це військові. ТЦКшники і мусора — це різні вещи. У мусоров, до речі, там є п'ять відсотків поліції, їх теж не путать. Мухи і котлети віддільно. Так що, козаки, на фронті об'єктивний піздець, але повірте, навіть в об'єктивному піздіцу, де підари концентруються на вузьких ділянках переважаючі сили, не то, що їх дохуя й більше по фронту, на вузьких ділянках вони ж атакують, ми обороняємося. Вони можуть маневрувати резервами і закидувати. Це не така хитра військова наука. Вон Бутусов, він же ж не військовий, він, ну, розклади дає чудові. Так мало того, якби в нас була та фортифікація, на яку виділені гроші, і яка мала би бути побудована була, то, блядь, фронт би ще з Авдіївки нікуди не пішов. І яке покарання? Перше звіно — це, блядь, Паша Маліна Кириленко, петух гамбурзький, який обікрав Україну, положив в могили, блядь, тисячі військових, блін, і втрата території із-за нього. Такий самий Синєгубов і такий самий Запорозький, Дніпропетровський. Сидять вони у в'язниці? Ні. А хто сидить? Військові бойові генерали. Не буду там влазити, я ж не читав кримінального провадження, яка провина, але без фортифікації, без забезпечення особовим складом, да, і є, ви ж до статутів прив'язуєтесь. Так іди, одна бригада два кілометри фронту тримає, блядь. А у нас третя штурмова, сука, сорок кілометрів тримає. В яких нахуй це, блядь, військових статутах прописано? Що хоч розказуй, блядь. Об'їбос, блядь, об'їбос і ще раз об'їбос, блядь. Тому, козаки, об'єктивна реальність вона така. На фронті тяжко, фронт їбошиться. В тилу плачі Єремії, інформаційна вона, війна програна, мир любой ціною. Вот. Це одрізані голови, блядь, і решту міст знищених. Має з'єднатися вся нація, маємо провести вибори, і Трамп прожме, обрати українців і патріотів, блядь, і буде західна допомога, і виробництво у нас прекрасні зразки зброї. Стугни там, бронетехніка, Нептуни, гріми, дуже всього багато, блядь. Но на цих виборах, сука, уже приколу бути не може. Ви вже по уші в крові стоїте, блін. І якщо будуть іще раз приколи, країна цього не вивезе. Ну, сподіваюся, блін, хоч хтось прислухається і почне думати. Дуже коротко, стисло, вон пацани колоною їдуть. Ну, тут ще броня є, поэтому це не ТРО. Так вас обняв, все буде Україна, слава нації.